Это выстрел с РПГ, переделанный под дрон камикадзе, кумулятивный. Ну, одноразовое, соответственно, все. Вот тоже это для гексакоптера. Оно тоже кумулятивное, но тут он уже побольше пробития.
Вони жартома називають цей склад лабораторією Аль-Каїди з єдиною суттєвою різницею. Ці боєприпаси ручного збирання якраз і призначені для знищення терористів, російських окупантів, хто прийшов на українську землю руйнувати, калічити, вбивати.
Вот тоже осколочный есть боеприпас.
Слухайте, а наскільки небезпечно такі боєприпаси виготовляти самим?
Ну, это все СВУ, оно же все не штатное, это самодельное взрывное устройство. Конечно, оно все опасно.
Вони б і раді використовувати штатне БК, каже головний сержант, але його поки що немає. До жодного з дронів. Відтак сапери підрозділу змушені чаклувати над тим, що є, перетворюючи міни та гранати на саморобні вибухові пристрої, постійно експериментуючи та вигадуючи щось нове.
Ну, это частная компания печатает тоже на 3D принтере. То есть готовый боеприпас для FPV-дрона. Сюда вставляется электродетонатор, вот есть поражающие элементы. Внутри уже, ну, сами заправляем типа взрывчатку. Подключаем к FPV-дрону к плате инициации, если он есть на FPV-дроне. И нажимаем кнопку на пульте. Ну, там программируем, нажимаем кнопку, допустим, возле подлета к цели, и оно инициирует взрыв в воздухе. Вот такая вот штучка.
Їхні фантазії можна позаздрити. Ось цей величезний боєприпас виготовлений з тубуса міни калібру 120. Всередині тисячі елементів, що вражають ворожу піхоту. Вражатимуть. Цього гіганта ще не випробовували. Призначений він для найбільшого дрона – гексакоптера, величезної пташки з 6 пропелерами. Зазвичай ця пташка несе на голови окупантів міни калібру 82 – 4 одиниці, або калібру 60 – 6 одиниць. Але бійці хочуть спробувати щось нове, важче. Не лише саморобний, ще не випробуваний боєприпас, але й міни калібру 120.
Но с этим пока проблемы.
Чого?
Ну, там специфический крепеж, и она тяжелая, по идее, к одному будет дрону.
Гексакоптер – нічний хижак, літає та знищує окупантів лише у темряві через великі розміри та шум, який створює під час польоту. Бомбери, а так називають тих, хто керує цією нічною пташкою, щоночі виїжджають на передову, на полювання.
Ну, что вы подписывали? Что вообще авиационный боеприпас.
Деякі боєприпаси підписані. Традиція закладена ще з початку війни. Ми теж, у прямому сенсі слова, докладаємо руку до СВП, які полетять на голови окупантів.
Бензина хотіли
Готуємо подарунки окупантам.
форсунки зробили.
Все, Дев, дивіться там, щоб гарно палало, давай.
Бомбери висуваються раніше. Щоб підготувати пташок до нічних польотів, ми виїжджаємо на заході сонця. Частину дороги їдемо зі світлом. Ближче до передового краю водій переходить на нічник. Дорога важка, розбита, але іншого шляху у пекло не передбачено. Не важко їздити без фар?
Надо привыкать до нее.
А яка особливість звикання?
Ну, потому что ты видишь темное стекло и этот маленький экранчик с искажением чуть-чуть.
Ага. Цієї ночі небо темне і зоряне, майже таке, як у більшій частині України. З єдиною різницею. Час від часу по ньому літають, гучно падаючи, снаряди. Отак вночі в небі Донеччини літають снаряди. Це щойно ми чули приход. Спершу бачимо, як летить снаряд, потім ми чуємо звук, ну, буквально через 5 секунд, 5-10, в залежності від снаряду, чуємо прихід. Величезний екран та два пульти. Гексакоптером керують двоє. Пілот відповідає за політ пташки, спрямовуючи її куди потрібно. Оператор керує камерою та скидами. Лише злагоджена та синхронна робота цієї пари приносить результат.
На початках було складно, але так як там зроблено, чим чаще виїжджаєш, чим частіше виїжджаєш, так як, ну, і <clears throat> вже як то з кожним разом все легше і легше. Вже як на автоматі робиться.
Доки бомбери розбираються з апаратурою, в іншій кімнаті Форд підіймає Мавік. Цей весільний дрон, як сміючись називають незмінну та незамінну на фронті пташку бійці, летить на розвідку. Саме він шукає для гекси цілі, а потім супроводжує гіганта до них. Сьогодні пілоти летять звичним маршрутом перевірити, як там Чорнобаївка, місце, де щовечора скупчуються окупанти.
У них маршрут один і той ж самий. Тобто ми їх там б'ємо, я не знаю, який раз. Тобто, ну, постійно на тому ж самому місці ми з ними зустрічаємось і їх винищуємо звідти. Тобто на той точці, а вони знову там скаплюються. Тобто, ну, чого так відбувається, навіть не знаю. Ну, тобто, поміняйте маршрут, тобто, щось поміняйте в своєму житті. Ну, це на якось дурно, блін, стикатися з гексою постійно на одному ж місці.
Через 5 хвилин після нашої розмови Форд із захопленням сповіщає: Чорнобаївка не підвела. Там знову купа ворогів.
Вот видишь, внутри забились. Сколько? Я 4 насчитал.
Это вот тот вот островок, да?
Да.
Бомбери терміново піднімають гексакоптер.
Він уже начинений подарунками. 4 міни калібру 82 летять до місця, де виявили ворожу піхоту. Львів ледь торкається чутливих джойстиків. Керувати гексою потрібно обережно. Дрон важкий і чутливий до вітру та ребу. Станції радіоелектронної боротьби.
Тут вот тусуется один, и вот эти вот, це два типа.
Угу. Угу.
Висота.
80.
О.
Плюс.
Давай.
Первый. Далеко ушел.
Зайде, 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 зайде. Есть!
Есть. Давай вот этих правее.
Есть, есть, есть. Попробуй вот сюда.
Да.
Вот, вот, пішов, пішов один.
Пошел.
Вот, один пішов.
Да.
Ціль, куди саме скидати міни, бомберам вказує Форд, оператор «Мавіка». Маленький дрон, оснащений тепловізором, краще розпізнає об'єкти на землі. Крім окупантів, які зачаїлися у бліндажах, бійці помічають техніку – авто, яке, вочевидь, привезло піхоту на ротацію.
Сброс!
Вторая.
О, зайде сейчас. Блин.
А где? Не разрыв.
Осечь.
Не разрыв.
Давай туда.
З 4 мін одна не спрацьовує. Таке буває, кажуть бомбери. Зрештою, це і є один із результатів нештатного БК.
Может быть, просто старые детонаторы могут быть, не сработать.
Ні, 3 хвилини має цей.
Ну, всякое бывает. Даже в миномете они же бывают не срабатывают.
Решта боєприпасів потрапляють у ціль. Щонайменше двоє окупантів уже не топтатимуть українську землю. Один топтатиме, кульгаючи.
Ми стопудово задвохсотили двох осіб. Третій був 300-й, тобто він єлі кутильгав. Тобто на перший раз це дуже добре.
Гекса, порожній та легкий, швидко повертається на базу. Сьогодні небо достатньо темне, але ми точно почуємо, коли Гекса буде прилітати, тому що його звук практично ні з чим неможливо переплутати і неможливо, головне, не почути. Марті із Сергієм чекають на приземлення гіганта в укритті. Зліт та посадка – найнебезпечніші моменти у роботі з цим дроном.
Швидка заміна акумуляторів, їх вистачає на один політ, та акуратний підвіз мін. У Марті рука вже набита. Він усе робить швидко та вправно.
Зараз команда поступить, що все готово. Виносимо, вмикаємо батареї і активуємо боєприпас.
Переводити боєприпаси у бойове положення боєць буде на старті, а потім знову в укриття.
А бояться ти взліт, як вона поведе собі.
Окупанти називають його Баба Яга і не знають, куди тікати, коли гекса наближається. Рев його пропелерів дуже чути у тихому нічному небі.
Зрозуміло, що коли над тобою літає така дура велика, це, ну, дуже морально давить. Ти можеш просто в пространстві терятися, плюс це ніч. Тобто ти можеш, ну, блін, я не знаю, як це описати, і у мене такого ніколи не було.
Збити цей дрон у темряві практично неможливо. Можна заглушити ребом, але і з цим пілоти гіганта вже навчилися боротися.
Туда же, на правый угол, да?
У ході другого польоту на Чорнобаївку бомбери намагаються розтрощити бліндаж, де ховаються окупанти, та знищити авто. Але результати впольованого перевершують всі їхні очікування.
Третья. Далеко.
Не-не-не.
Далеко.
Туда, де і втора.
Ого!
А що це таке?
По БК попал.
Офіг!
Красавчик!
Та там хто був, їх покосило тільки що.
Та-та по-любасу, ну просто їх не видно, що вони біжуть.
Марті з Сергієм зустрічають переможця, щоб перевірити камеру, яка при зміні висоти чомусь втрачає різкість, підкрутити гвинти, традиційно замінити акумулятори. Гексі сьогодні ще працювати і працювати. Хоча і за годину роботи він показав відмінний результат. Марті дроном задоволений.
Вона як животне потребує ласки та любві.
Серйозно?
Так.
Відповідає взаємності.
Ну, бачите, як вона сьогодні літає?
Сьогодні гарно літає.
Сьогодні взагалі вона, ну прям жінка, ну.
Ці бійці з підрозділу ударних дронів, який нещодавно створили в 57-й мотопіхотній бригаді, і не лише у ній. Дрони різних розмірів, типів та призначення все активніше використовують на фронті. Улюблена пташка форта – «Матрікс» або на військовому сленгу «Матрас». Коли 57-ма мотопіхотна воювала на Херсонщині, цей потужний БПЛА спостерігав за всім, що робилося в тилу у ворога.
В нього ефективно працювати на висоті. Коли у нас була компанія на Херсоні, він дуже чудово собі показав на равнинах.
У нас були в той час спутники, ми його піднімали на 1200-1500, ми вдаль бачили на 20 кілометрів. Тобто це нам дозволяло за допомогою його, з його зумом 200 крат, бачити тил противника, переміщення його техніки, куди що вони вивозять.
В Бахмуті та під ним, де 57-ма тримала оборону та йшла вперед, результативність матрасів упала через особливості рельєфу. Пташка фіксувала пересування піхоти і техніки, але розгледіти, де що ворог ховає, не могла. І з цим завданням на ура справлялися мавіки.
В Мавіків дуже у нас сильно втрачається це і за ребу, за стрільби по ньому, і за цього у нас втрачаються мавіки.
Рупак, а це Юртин, полковник Юртин, це зв'язане з Вархаммером, хто розуміється на цій темі, Дед, корпус Кріга і тому подібне. Оце він.
Так а скільки це він у вас уже живе?
Ну, грубо говоря, ми зайшли в якому? В березні місяці?
Спочатку березня.
Да, з початку березня це в нас мавік.
Ну, це
Да, в нас є втрати, але цей самий перший. Втрати в основному мавіків через скиди. Звичайно, через РЕБ один у нас втрата не повезло, просто коли приземлявся, був приход, і його просто розірвало.
Улюбленці командира підрозділу – FPV-дрони. Відносно недорогі, швидкі та результативні камікадзе, які при вартості у 15-20 тисяч гривень можуть спалити російської техніки на мільйони доларів.
FPV-шка камікадзе, вона стоїть там 15 тисяч, спали танк. Ви знаєте, скільки окупиться? Да, і цей може спалити танк, і може, і спали, але ж ну все одно якось.
Цими дронами також управляють двоє. Один пілот у спеціальних окулярах веде FPV до цілі. Інший оператор стежить за шляхом та коригує маршрут дрона камікадзе, якщо ціль рухається.
Несе різні боєприпаси в залежності від цілі. Якщо це бронетехніка, то кумулятивні заряди, піхота, ну, відповідно, осколочно-фугасні.
Один пілот, другий на екрані наблюдає маршрут і в випадку допомагає, ну, коригувати.
Ну, якщо пілот, наприклад, збився, він його одразу коригує по картам і веде його прямо до цілі. Ну і підказує, якщо далі ціль ну, переїжджає, наприклад, або як танк, або якісь машини, або, ну, піхота передвигається, і він вже далі допомагає.
Жук – один із тих бійців, хто в іншому житті міг би бути космонавтом. Принаймні його вестибулярний апарат тест на навантаження вже пройшов. А вони під час польоту FPV чималі. Пташка швидко летить, різко змінює кути нахилу, стрімко падає, коли бачить ціль. А такі випробування витримують далеко не всі, каже боєць.
Люди не підходять для цього, їх починає нудити, їх починає шатати дуже сильно. Ну, деякі взагалі можуть падати, ну, тому що вони прям, як думають, в реальності. Як Мавіку ти можеш, ну, зависнути над ціллю, навіть отак положити пульт, то тут так не вийде.
Тут постійно до самого враження ти коригуєш і направляєш.
З цими дронами бомбери працюють нещодавно. Одна із вагомих цілей, які встигли знищити – ворожий склад боєприпасів.
Це ящики, вони там міномети, що стояли, вразили. Потім вразили в нору, коли забили, от якраз управляв хлопець. Тобто, ну, бліндажик їхній, нора, як вони називають, скупчення піхоти, теж туди залетіли так більш ефективно. Мінус цих камікадзе, тоді в нас не було ще антен, що при підльоті він втрачає зв'язок. Тобто вразив, не вразив, це підтвердження йде тільки з Мавіка.
Мавіки теж можуть нести та скидати боєприпаси. Ті ж гранати типу ВОГ, ефки. Тут, під Бахмутом, згадує Олександр, саме так бомбери намагалися спалити новітній російський Т-90. Тоді у підрозділу ще не було FPV-пташок. Довелося кидати воги весільним дроном. Мавік 8 разів атакував ворожий танк, але так і не зміг його підпалити. Поліг у бою, задушений російським ребом.
Ми назвали це боротьба Давіда з Голіафом. Ну, оце маленька на Т-90. Ну, не вдалося підпалити, на жаль, на жаль.
Ну, хоч покоцали його трохи.
Покоцали, попадали, але, ну, ВОГ 17, хто розуміється, і Т-90.
Ціна таких скидів з Мавіка у рази більша, ніж з FPV, бо втратити малюка вартістю близько 100 тисяч гривень для підрозділу дуже відчутно. Тим паче, що вони на фронті дуже затребувані. Мавіки – гарні розвідники, відмінні коригувальники, а ще поводирі, як для велетенського гексакоптера, так і для невеликого FPV.
Ночная разведка, корректировка. Выполняет свои функции на отлично. Он как основной из этой всей
Связки.
банды там. Он выполняет разведку, находит цель, за ним вылетает гекса в связке с двумя трансляциями. По ней скидывает мины.
Це для розвідки ідеально. Для кожного борта можна знайти свою задачу. Без них теж повністю сказати, бомбери не підходять. Ні, так не можна. За ними майбутнє багато. Тобто враження цілей, куди, що, як. Так як і FPV, він не може там так вдарити, да? Йому певний кут. То бомбер може зависнути над норою, скинути який-то термобар і випалити півлісу. Це і цього не зробить. Тобто для своїх цілей, і так як і зброя, да? Є автомат, є гвинтівка, є там міномет.
Наприкінці липня уряд виділив рекордних 40 мільярдів гривень для виробників вітчизняних безпілотників та пообіцяв сприяти масовому виробництву боєприпасів до них, штатних, а не тих, які сапери на передовій роблять по підвалах та гаражах. Утім, швидкого насичення фронту нашими безпілотниками не буде. Це тривалий процес, який потрібно було запускати багато років тому, попереджають авіаексперти. Відтак все, що залишається пілотам, аеророзвідникам, бомберам, просити дрони у волонтерів, скидатися на коптери самим, чекати на чергове поповнення з боку держави. Біда у тім, що фронт і війна Не чекають. І потреба в очах є у кожного підрозділу, кожної бригади, батальйону. І від того, наскільки швидко закривають ці потреби, залежить здоров'я та життя бійців.
Ми постійно розвиваємось, постійно щось шукаємо, постійно щось купуємо, працюємо зі спеціалістами, сервісними центрами. От це вимагає, по-перше, затрат, трудозатрат, по-друге, фінансів дуже багато. Тому я би попросив за можливості долучитися, стати причетним до знищення окупантів. Нам потрібно один-два мавіки і робимо з хлопцями, з київським сервісом одним, розробляємо нову наземну станцію якраз під FPV, універсальну. Тому, будь ласка, кожна ваша копійка, то, в принципі, вбитий росіянин.